Зміна риторики країн Є С. Вже санкції прив'язують безпосередньо до зустрічі в Стамбулі. А тепер давайте з вами ну, називати речі своїми іменами.
Мгм.
Якщо зустріч в Стамбулі – це зустріч виключно технічна, ну, на рівні представників, помічників президента Російської Федерації, то, відповідно, не про який санкційний режим не мовиться.
Мгм.
Але головне, пані Анастасія, подивіться ті події, які наразі відбуваються в Балтійському морі. Е, а йдеться про те, що В М Ф Естонії спробувала затримати черговий російський нафтовий танкер, який йшов під ну, е, прапором іншої держави.
Мгм.
І що відбулося? Російський Су зайшов фактично, ну, скажімо так, дав зрозуміти, що дії естонської сторони вони не бажані, і танкер продовжив далі свій курс. А я нагадаю, попередні заяви були те, що санкції стосуються ста суден російського тіньового флоту. Тобто Російська Федерація на тлі можливих перемовин дає чітко зрозуміти країнам Є С. Якщо торкнеться тіньового флоту, то відповідно ми залишаємо за собою право від військового супровіду цих суден. Себто фактично нівелюють сам ефект економічних санкцій проти тіньового флота. Знов елемент військового тиску з боку Російської Федерації. І нарешті я закінчую, пані Анастасія. Згадайте, коли лунають ультиматуми на адресу Путіна щодо тридцятиденного перемир'я. дванадцятого числа має Російська Федерація пристати або, і що Російська Федерація відповідає? З дванадцятого на тринадцяте вони закривають повітряний простір над Капустіним Яром, даючи зрозуміти, що в цей день можливий удар гіперзвуковими балістичними ракетами «Орешник» по території України.
Мгм.
І лунають заяви російської сторони, що вони не пристануть на відповідно ті ультиматуми американської і європейської сторони. Але головне, я ще раз підкреслю, те, що відбувається наразі або відбудеться в Туреччині, насвідчило те, що, на жаль, гру російських спецслужб українська сторона не прорахувала.